Ви тільки погляньте на ці кольори. Давайте приготуємо разом цей неймовірно гарний та смачний пиріг. Нам потрібно борошно, масло, яйце, розпушувач, дрібка солі. В миску висипаємо борошно, розпушувач, сіль, помішуємо, додаємо масло, замішуємо, додаємо яйце, замішуємо м'яке та еластичне тісто. Тісто розрівняємо по формі, робимо проколи і в холод на тридцять хвилин. Начинку можна робити різну. В мене це томати, смажені печериці з цибулею, кукурудза, смажене куряче філе та прованські трави. А також до цього пирога я люблю додавати в'ялені помідори, ріжу їх на соломку і додаю на пиріг зверху, ось так. Заливаю пиріг сметаною зі збитими яйцями та ставлю випікати тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. До готового пирога, щоб додати цікавого смаку, я зверху додаю тертий пармезан. Обов'язково приготуйте своїм рідним цей пиріг, адже він дуже смачний і ситний. Смачного!